Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні питання, чи збудеться твоє бажання найближчим часом. Покажіть руни. Чи збудеться бажання людини, яка зараз дивиться цей розклад? Збудеться чи ні? Покажіть руни. Скоріше так. Але якщо ви будете рішуче налаштованим, якщо ви протранслюєте свій намір у простір, якщо ваше бажання викликало у вас внутрішні імпульси, знаєте, коли вже до трепету душевного відчуваєш, що дуже хочеться чогось досягти. І оформивши це бажання всередині себе, ти починаєш вже рух, починаєш планування, починаєш вже робити якісь дії ментально поки що, щоб іти назустріч своєму бажанню. Тому ваше бажання збудеться, але вам треба буде дійсно рішуче бути налаштованим, чітко розуміти, чого ви хочете і як ви хочете до цього дійти. Хоча б поки що в планах своїх. Покажіть руни, що допоможе людині здійснити своє бажання, щоб на благо. Що допоможе? Так. Допоможе. Ну, по-перше, це ваша готовність досягти бажаного і ваша готовність до змін. Допоможе, якщо ви нарешті закриєте всі свої гештальти, всі свої минулі періоди, да? Ну, наприклад, ви бажаєте схуднути, так, банальний приклад, ви бажаєте схуднути, то ви повинні, по-перше, бути рішуче до цього налаштованим, створити чіткий план своїх дій і повинні ментально уявити себе вже в цьому новому образі, почати отой новий вже період себе стрункого, стрункої, себе в новому образі і припинити вже на внутрішньому своєму рівні період, коли я була гладка, негарна і не влазила в улюблені джинси. Да? От зачиняється оцей період, все, він зачинений і починається новий. І ось це вам допоможе. Допоможе бажання тих змін, допоможе готовність до змін і допоможе прорив. Прорив всіх своїх енергій, всіх своїх душевних фібр, коли ти вже переступаєш поріг нового і йдеш до цього. Коли ти не топчешся вже на місці. Добре, а покажіть, руни, точніше, які повинні бути зміни, щоб досягти бажаного. Що саме? Так, дивіться. Для когось це знання, сакральні знання. Можливо, хтось дуже хоче вивчати астрологію, езотерику, руни, карти, магію, взагалі щось таємне, таємниче. Це вам в цій сфері треба напрацьовувати знань більше, ще більше, відкривати для себе таємниці. Якщо це не про науки, то також тут про таємне, тут про відкриття інформації для себе, тут про більше знання. А ще тут про шанс від долі, про те, що ви можете навіть ризикнути, можливо, щоб досягти бажаного. Тут про те, що В цей період, коли ви будете йти до своєї мети, вам треба дослухатися до підказок Всесвіту. Вас доля буде розвертати, розвертати в тому напрямку, в якому вам потрібно йти. Вона буде підкидати вам шанси і можливості. Це як жереб. Ви або впізнаєте, або ні. Ви або витягнете потрібний камінчик, або ні. Тому будьте уважними до підказок простору. В чому ще можуть бути зміни, щоб досягти бажаного скоріше? Тут для когось, не для всіх, звісно, може бути переформатовані стосунки з якоюсь жінкою у вашому житті. Жінка для вас важлива, дорога вам, і вона, можливо, здатна давати вам поради, то тут зміни будуть стосуватися стосунків з такою жінкою. Для когось треба переформатувати і змінити свої власні енергії, жіночі енергії. Якщо ви жінка, то користуйтеся своїм жіночим магнетизмом, своєю жіночою силою, жіночою, тому що сила жінки в її слабкості. Недаром так кажуть. Мається на увазі слабкість не та, коли жертвуєш собою, да, і принижуєш себе, а слабкість – це коли ти виглядаєш не якимсь таким, знаєте, бульдозером, який все на собі тягне, а коли ти жінка з великої букви. Ти можеш бути діловою, ти можеш відкривати нові проекти. До речі, і в цьому повинні бути зміни, якщо хочеш. І це все входить в шанси від долі і в знаки Всесвіту. Кожного своя мрія, в кожного своє бажання. Але на загал тут про відкриття таємниць, навіть пізнаючи самого себе. Тут про нові проекти, тут про нові стосунки, нові стосунки на рівні енергій, тут про нові стосунки з самим собою. Бо, до речі, на тому же самому банальному прикладі, коли ти хочеш схуднути просто, то це не зовсім просто. Тут треба пізнати себе, тут треба полюбити себе, тут треба По-новому підійти до свого образу, до свого внутрішнього образу, до свого зовнішнього образу і до себе в новому образі. Тому зміни повинні бути саме от в цьому. Не прогавити знаки від Всесвіту, налагодити стосунки з важливими для вас жінками, втілювати щось нове. І якщо ви давно вже планували і хотіли, то саме час народити оте нове, отой новий образ, отой новий задум. Для когось тут зміни повинні пройти в створенні нових проєктів. Якщо у вас були якісь плани, можете їх втілювати і побачити, що з цього вийде. Бо ваше бажання здійсниться тоді, коли будете рішуче налаштовані і коли ви будете вже готові до змін. Добре, покажіть руни, а що заважатиме людині досягти своєї мрії, своєї мети. Що заважатиме? Так, заважатиме. Ну, для когось консерватизм, для когось застарілі і закостенілі погляди на життя. Для когось заважатиме ваша сім'я, родина, рід. Можливо, вони не зовсім розділяють ваші цінності. Для когось ваша родина може заважати. Вони, можливо, зможуть перетягувати вашу увагу на себе своїми проблемами, своїми, ну, одним словом, треба потребувати вашого часу і уваги і відволікати вас від вашої мети. Тому вони також можуть вам заважати. Для декого тут може стати на заваді глобалізм. Якщо ви хочете всього і зразу, і не бачите маленьких результатів, а хочете досягти зразу великих. Це стане на заваді. Ідіть до своєї цілі повільно і поступово, плавно. Для когось дійсно тут може стати на заваді система. Система як така. Це може стосуватися системи загальної, наприклад, в форматі країни, Це можуть бути суди, це можуть бути всілякі установи. А для когось може стати на заваді система як традиція, наприклад, хтось планує змінити релігію або віру, або традицію, або якийсь магічний напрямок, або не змінити, а щось добавити до своїх знань. То дивіться, якщо ти бажаєш розвитку, змін і розвиватися, то перш за все може заважати, коли ти фанат чогось, фанатично прив'язаний до чогось, і коли ти, ну, я називаю це, знаєте, не гнучкість, такий твердолобство таке, коли ти на щось одне заточений, все інше ти відкидаєш. Так не буває. Все, що створила Мати Земля, все є її діти, і на її думку, на думку Всесвіту, все це має право на життя і має право бути. Тому, якщо ти хочеш розвитку, то ти повинен бути більш гнучким і сприймати всі інші форми життя, всі інші можливості, тому що шляхів багато і вірогідностей розвитку подій також багато. Тому може заважати дійсно, от коли людина заточена на щось одне і не помічає всього різноманіття світу і різноманіття вірогідностей і можливостей. Це заважатиме. Якщо на заваді може вам тут стати своя сім'я, рід чи родина, то намагайтеся знаходити компроміси і все ж таки йти до своєї цілі, бути рішуче налаштованим і намагайтеся не здаватися, бо інакше цілі не добитися. Бажання тоді може перетворитися вже не на ваше бажання, а на бажання ваших рідних. А як з ними можна домовитись краще? Покажіть руни.
Домовитись по результату і по справедливості. Результати вашого досвіду, ваших дій, вони стануть в пригоді і допоможуть вам ваших близьких і рідних якби перетягти на свою сторону. Якщо вони побачать результати ваших дій, вони повірять в те, що це можливо, і час. Час. Тут мова йде про час. Виділяйте час для своїх близьких, але донесіть до їхнього відома, що для вашого саморозвитку і до ваших отих змін, яких ви бажаєте, також потрібен час. Тому вмійте розподіляти час. Це допоможе досягти результатів і це допоможе довести всім оточуючим, що все можливо. Ну, а якщо це про якісь установи, систему, то також вмійте розподіляти свій час між соціумом і своїм внутрішнім, між творчістю, між хобі і роботою. Тут про залежність нашу від часу. Час – це дуже дорогоцінна одиниця. Час не відмотати назад, втрачений час навіть за мільйони доларів не купити. Тому тут про час. Вмійте керувати часом, і це дасть свої результати. Настільки ти вкладешся, настільки і буде. Вмійте домовлятися, вмійте розподіляти час. Час – це дуже важливо. І зі своїми рідними, близькими і не дуже близькими також розподіляйте рівномірно час, щоб одне іншому не заважало. Ну, ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Ваші мрії обов'язково збудуться. Ви дійдете своїх бажань, якщо будете рішуче налаштованими і якщо ви вже сформуєте і протранслюєте в простір свій намір досягти того, чого ви хочете, отримати новий досвід в своєму житті.
І треба вкластися, комусь треба буде вкластися фінансово, а комусь треба буде вкластися своїм власним внутрішнім ресурсом. Не знецінюйте свої бажання, вкладайтеся в нього, і тоді все буде добре, все буде так, як ви хочете. Вкладайтеся, не накопичуйте, бо час, мабуть, прийшов вже поділитися тим, що ви знаєте. І тому не знецінюйте. Поділитися, можливо, навіть самим собою, бо іноді ми просто бажаємо, просто накопичуємо в собі ті бажання, але ми їх не розуміємо, не відчуваємо. От прийшов час відчути, вкластися, зрозуміти їхню цінність, усвідомити. Ну, ось так сказали нам вищі через руни. Не пропустіть підказки Всесвіту, доля буде вас наставляти, направляти, а вам треба буде тільки рухатись в напрямку до своєї мети. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім пока!